Вітаю вас на заключній частині теми «Життя в природі. Птахи серед гілля». Нарешті ми будемо працювати з головними персонажами наших композицій – птахами. І, звичайно, краще їх зробити яскравими, так, щоб вони виділялися на тлі нашого фону. І щоб це зробити, краще обирати яскраві відкриті відтінки. Кольори для пташок можуть бути контрастними до фону. Контраст – це повна протилежність. І контраст в нашій роботі може бути або кольоровий, або тональний. Контраст за кольором може бути таким. Наприклад, фон зелений, тоді пташки можуть бути в відтінках червоно-помаранчевих. Або, наприклад, фон фіолетово-рожевий, тож пташки можуть бути жовто-помаранчеві. У тональному контрасті ви можете використовувати ті кольори, якими користувалися, виконуючи фон та рослинні елементи. Головним буде те, що на світлому фоні пташки мають бути темніші, а на темному фоні світліші. І окремо хочеться зупинитися на чорному кольорі. Чистий чорний колір, особливо у великих розмірах, ми не можемо використовувати у живописних роботах. Пташка, зафарбована чорним кольором, буде виглядати просто як дірка серед наших живописних елементів. Але якщо ви хочете додати чорного пір'я у своїх пташок, це можна зробити наступним чином. У живописі чорний колір ми використовуємо обов'язково у змішаннях з іншими кольорами. Наприклад, жовтий з чорним, зелений з чорним, синій з чорним тощо. Таким чином, пташки будуть темними і гармонійно впишуться у ваші живописні композиції. Ну а тепер пропоную подивитися, як це застосувати на практиці. В своїй композиції я вирішила пташок робити яскравими в контрасті до мого світлого фону. Кольори обираю наступним чином. Жовтий та помаранчевий як підтримка мого теплого фону, червоний та малиновий як кольори сусіди до моїх попередніх двох відтінків. А ще додам контрастного холодного рубінового та фіолетового. І зверніть увагу, всі ці відтінки, які я буду використовувати в кольоровому колі, знаходяться поступово один за одним. Тож і змішуючи їх, я буду їх використовувати в такому самому порядку. Поступово з жовтого переходжу на помаранчевий, до помаранчевого буду додавати червоного, до червоного малиновий, до малинового рубіновий, до рубінового фіолетовий. І так само у зворотньому порядку. Таким чином я буду отримувати гармонійні переходи від одного кольору до іншого, а пір'я моїх пташок будуть ніби переливатися.
Ну і працюючи з фарбами, намагаємося робити все охайно та обережно. Намагайтеся не залишати білих дірочок та пропусків, підкориговуйте ті нерівності, які ми отримували на попередніх етапах роботи. Пам'ятаєте, на попередніх етапах ми могли фоном або гілочками десь спокійно заходити на наших пташок. Тепер ми ці всі нерівності підрівнюємо, щоб все було на своїх місцях. Ну а повертаючись до роботи над пташками, хочу зробити вам декілька порад. Використовуйте одні й ті самі кольори для всіх пташок. Але послідовність використання цих кольорів та відтінків ви можете змінювати. Таким чином, вони будуть і відрізнятися одна від одної, і матимуть спільні риси як члени однієї родини. А ще не забуваємо, що наша робота живописна, тож ми маємо постійно змінювати кольори, щоб у нас була гра відтінків. Тож постарайтеся, щоб і ваші пташки мали безліч відтінків серед тих кольорів, які ви обрали для них. Також хочу звернути вашу увагу на використання чорного кольору в роботі. Якщо ви його не додавали на попередніх етапах і не використовуєте в пташках, то його додавати і не потрібно. Адже в такому випадку він буде чужим в даній композиції. Якщо ж вам потрібно зробити темні елементи, такі як зіниця ока або дзьоб, може кігті на лапках, краще за все використовувати просто темний колір. В моєму випадку найтемніший колір – це фіолетовий, тож саме ним я роблю зіниці в оках, дзьобик або ті елементи, які мені потрібно виділити. Ось так поступово в мене завершується робота над всіма моїми пташками. Далі мені потрібно ввести колір в квіточки на гілочках. Їх я буду робити тими кольорами, які використовувала в пташках. Таким чином в мене буде підтримка цим кольорам, але світлішого відтінку. Проаналізуйте і свою роботу. Якщо в пташках з'явилися ті кольори, які ви не використовували на попередніх етапах роботи, то можна додати такі самі відтінки, тільки світліші або темніші, в деякі елементи композиції. Таким чином ми підтримуємо взаємодію між всіма елементами нашої композиції. Ну, а завершуючим етапом буде робота над деталями.
А саме коригування всіх контурів та введення дрібних елементів. Коригувати контури ви можете двома способами – фарбою і тоненьким пензлем або фломастерами. Для себе я обрала роботу фломастерами. Для цього треба дочекатися повного висихання фарби і тільки після цього наводити всі елементи. Контури я буду робити двома кольорами – зеленим та червоним. Зелений для рослинних елементів, червоний для пташок та квіточок. Чорний контур в цій роботі я не стала використовувати, адже чорний буде занадто темним та грубим для моєї яскравої весняної роботи. Подивіться і на свої роботи, який кращий колір обрати для того, щоб навести всі контури. Ви можете використовувати декілька відтінків фломастерів. Обираючи кольори для контурів, подивіться на свою роботу, які кольори ви використовували. Головне, щоб контур, який ви використовуєте, був трошки темніший за ті елементи, які ви наводите. А ще, за вашим бажанням, ви можете не тільки навести всі елементи композиції, а й додати графічних візерунків на пір'я або у рослини. Це не є обов'язковим, але може додати індивідуальності до ваших робіт. На цьому ми завершуємо роботу над нашою композицією. Подивіться, в результаті декількох уроків ми отримали гарний результат. В роботі відчувається простір, який ми передавали за допомогою кольору та елементів загородження. І загалом всі елементи та кольори композиції гармонійно поєднуються та перекликаються між собою. Дякую вам за увагу та бажаю натхнення!